Вітаю вас на моєму каналі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд порцелянових статуеточок ось таких, які я придбав, деякі були в мене. Перед початком огляду <clears throat> хочу попроситись підписати, щоб ви підписались на мій канал, якщо дивитесь його не підписані. Перегляди є, а підписників мало. Мені буде приємно бачити, як кажуть, плоди моєї праці. І ще раз, всі ці речі ви можете в мене придбати. Мій телефон <clears throat> Viber буде в описі під цим відео. Також він буде висвічуватись на екрані. Також я купую різні речі, так як я торгую на барахольці, то і я, ну, в місто Дніпро, як хто перший раз дивиться моє відео, то ви можете мені написати, позвонити. Якщо територіальне місто Дніпро, я приїду, куплю у вас ті речі, які ви побажаєте при-, продати. Якщо ні, ну, в другому місті телефонуйте, пишіть на Viber, буде обговорювати пропозиції ваші. Ну, почнемо з таких ось, давайте з цього лисеня. Таке лисенятко. Це серія Лісні звірі. Полонне. Ось таке полонне, перший сорт. Стан дуже гарний. Все гарненьке, ціленьке. Статуеточка ця недорога. Ціна її двісті гривень. Далі ось такий жирафчик. Ось такий жирафчик. Тут так позолотка у нього, все в гарному стані. Щас. Не затерте, така шия, ноги, все ціле. Ось також перший сорт. Полонне. Ціна його двісті п'ятдесят гривень. Давайте вже раз звірі пішли. Давайте ось такий лось. Також гарна позолота в нього. Так, ось такий він гарненький, роги. Тут грива така, все в дуже гарному стані. Ну, ідеальний стан. Стан нової статуеточки. Ось такі копитка, все добре, гарне. Також полонне, другий сорт. Ціна його триста гривень. Потім ось таке є ще у нас ось мати і олениха, і оленя.
Ось також. Це теж дуже гарно. Копитця такі тут позолота, хвостик, глазки воно, і бачите, очі такі теж позолочені. Все добре, не затерте, стан теж дуже гарний. Це у нас полонне, третій сорт. Ціна його двісті п'ятдесят гривень. Далі ось такий веселий поваренок. Ось таке лице гарне, красиве. Перламутр. Ззаді така ложечка в нього. Тут кіт в діжці виглядає, мабуть, сметанки накушався. Клеймо затерте, ну це також полонне. В гарному він стані, все добре. Також недорогий, чотириста гривень. Потім давайте ось такі у нас лижники є. Ось такий коричневий розкрас, розмальовка. Ось така, ось таке лице. Гарне, блакитні очі, лижі, палочка, тут ялиночка, все добре. Позолота тут на ялиночці якась зірочка, мабуть, новорічна. Все в гарному стані. Ось такий у нього. Тут трошечки понизу є потертості позолоти. Ну, вона така широченька, тому що це ось клеймо стареньке З К Х Полонне. Перший сорт. Ціна йому сімсот п'ятдесят гривень. І другий ось такий також в синьому розкрасі, також таке лице. Теж дуже добре все виглядає. Ось така ялинка, позолота. Ось такий він весь теж гарненький, красивенький. Це у нас старе полонне, ще старіше, ніж те клеймо. Бачите, ну воно тут затерте, ну, є. Ціна йому також сімсот п'ятдесят гривень. Потім <clears throat> ось така та дуже класна статуеточка. А ну-ка відніми. Ось така ось дівчинка. Щось вона тримає в руці, а собачка вона і просить, бачите, так служе. Таке медведик такий, іграшка. Стан ідеальний статуеточки, все добре, позолотка, все збережено в гарному дуже стані.
Тут клеймо було затерте, перший сорт, це полонне. З Х К Полонне, ось така. Ціна їй тисяча двісті гривень. Ну, далі в мене завжди вони на оглядах є, поки є вони. Ось такі травнева ніч. Також гарні такі. В неї лице, в нього. Все позолотка тут на поясі. Все розкрас. Добре, ззаді. Ось таке у нього тут. Також все добре. Стан дуже гарний цієї статуеточки. Ну, вона в ідеальному стані. Ось така перший сорт. Полонне. Ціна їй буде п'ятсот гривень. Потім ось така ой, гадання на ворожіння на ромашці. Ось така дівчинка. Ромашечка, все ціленьке тут у неї в доброму стані. Величенька, дуже в інтер'єрі гарно виглядає. І бачите, навіть не влазить. Ну, стан ідеальний також. Все ззаді тин, листя. Це у нас старе З Х К Полонне клеймо. Ціна їй сімсот гривень. І наостанок ось така красуня. Дуже давно вона мені вже не попадалася. Ціни там <clears throat> на неї злетіли до космосу, якщо попадається. Це ось така вишивальниця. Давайте ближче. Вон ось така вишивальниця. Ось таке лице в неї. Вишиває рушничка. Тут півник, бачите, квіти. Така гарна статуеточка ззаді так от. Ну, вона вон скрутилася, бачили ви. Також все добре. Це у нас полонне, перший сорт, десять карбованців в радянські часи. Дуже класна статуеточка. Стан ідеальний. Ціна їй буде дві тисячі вісімсот гривень. Так що, кому що сподобалося, телефонуйте, пишіть. Мій телефон буде в відео, а також в описі під цим відео. Ще раз нагадаю, купую речі. Також є функція, якщо на даний момент у вас не вистачає грошей, якусь річ, от, яка вам сподобалось придбати, ви можете сплатити десять відсотків, забронювати її. І ця річ пару тижнів вас почекає. Ну, а так, що, хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, мирного, тихого неба. І зустрінемось, коли зустрінемось.